Волк и семеро козлят, все мы сказку знаем, и ее для всех ребят. Мы сейчас сыграем эту сказочку со стажем, всю как надо целиком. Мы по-своему расскажем и по-своему споем. Эту сказочку со стажем, всю как надо целиком. Мы по-своему расскажем и по-своему споем. В зале зрители сидят, и даем вам слово: волк и семеро козлят. Выступать готовы, эту сказочку со стажем, всю как надо целиком. Мы по-своему расскажем и по-своему споем. Эту сказочку со стажем, всю как надо целиком. Мы по-своему расскажем и по-своему споем.
В зеленому лісочку, на високому горбочку, біля струмочку води причаїлася хатинка доброї тітоньки кози.
У хатинці все чистенько, до порядку все біленько. Зранку промінці із сонця зазирали у віконце.
Вставай, с первыми лучами вставай, мир ты для меня открывай, с дыханием природы вставай, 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 с первыми лучами вставай, целовать не забывай, с дыханием природы вставай, вставай.
Ранок.
Сонечко встає, в нього справ багато є. Підрум'янить полуничку і козенятам білі щічки. Справ у сонечка багато, треба скрізь йому встигати.
Вставай, с первыми лучами вставай, место для меня открывай, с дыханием природы вставай, вставай, вставай.
Була собі кізонька біла, дуже симпатична і мила. Мала вона семеро малят, семеро чудових козенят.
Козенята на травичку убігали, танцювати починали. Разом з квітами, пташками веселились і співали.
Мої діточки, козеняточка, ви найкращі у світі маляточка. Я для вас на город піду, найсмачнішу капусточку вам знайду. А ви вдома сидіть, двері міцно замкніть, вовчика сірого не пускайте. Віддаю ключі вам, тримайте.
Ох, козлятушки, вы, ребятушки, остаетесь вы без матушки. В огород иду за капустою, может волк прийти, сердцем чувствую. Надо сидеть, слышите вы, тише воды, ниже травы. Надо сидеть, слышите вы, тише воды, ниже травы. Вы на семь замков забирайтесь, лишь на голос мой окликайтесь. Ох, боюсь я за вас, ребятушки, ох, не вышли вы обознатушки. Надо сидеть, слышите вы, тише воды, ниже травы. Надо сидеть, слышите вы, тише воды, ниже травы.
Не волнуйся, мамочка, будет все в порядке. Знаем мы из сказочки, волк ужасно гадкий.
Добре, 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 матусю, йди собі, за нас не хвилюйся.
Ви удома сидіть дуже тихо. Як почує вас вовк, буде лихо.
Добре, добре, матусю, йди собі, про нас не турбуйся.
Залишилися ми вдома, ти найперший, а я сьома. Семеро козенят, ме!
Не боїмося ми нікого, навіть вовка злого.
Семеро козенят, ме! Хай підійде до порогу, буду згадувати довго. Семеро козенят, ме!
А ми бачимо ногами, а ми бачимо рогами.
Семеро козенят, ме! Не боїмося ми нікого, переможем вовка злого. Семеро козенят, ме!
Ми бабах його ногами, ми бабах його рогами.
Семеро козенят, ме!
Ми хоробрі козенята, ми веселі козенята.
Семеро козенят, ме!
Годі козенятам пустувати, треба ж в хаті поприбирати.
Yeah, пацаны и девчонки, девчонки и пацаны, прижмите уши и хвосты. В нашем лесу это рэп номер первый, и споет его вам волк серый. Yeah, вот так, твою мать. Йоу-йоу, В, О, Л, К. Кто не знает серого волка, видно лапе у меня наколка и со сливом мех под футболкой. Я чешу по лесу на байке, не догонят меня даже лайки. Много ран у меня на шкуре, я крутой мазал в натуре. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Пісня чується з квартири, голоси 1, 4, 5 і 6, усього 7. Так пищать, що чути всім. Козенята це маленькі, що дурненькі та смачненькі. Я козятинку люблю, зараз всіх їх половлю.
Хто це стукає до нас?
Це електрик, дід Панас.
Нам матуся наказала, щоб дверей не відчиняли.
Ми слухняні козенята і не будемо відчиняти.
Ви матусю зачекайте чи пізніше завітайте.
Хто б подумав, от невдача. Ну завжди м'ясце козяче.
Хто це стукає до нас?
Відчиніть, це Харківгаз.
Нам матуся наказала, щоб дверей не відчиняли.
Ми слухняні козенята і не будемо відчиняти.
Ви матусю зачекайте чи пізніше завітайте.
Хто б подумав, знов невдача. Не дурне м'ясце козяче.
Хто це знову двері стукав? Вже набридло, просто мука.
Я сусідка ваша, киця. Я принесла вам морквиці, няв, соковитої, смачної і солодкої такої, няв.
В киці голос не такий, в киці голосок тонкий.
Ти не киця, ні, ти вовк, що не нявкаєш, замовк?
Чув я, як коза співала, зараз спробую так само.
Отворите поскорей, мамаша, дверь. Я устала, я голодная, как зверь. Баба-дуба, баба-дуба, ба-да-ба.
Твой голос на мамин совсем не похож. Ты голосом толстым фальшиво поешь.
Вас поила я, поила молоком, а теперь мой голос даже не знаком. Баба-дуба, баба-дуба, ба-да-ба.
Твой голос на мамин совсем не похож. Ты голосом толстым фальшиво поешь.
У порога, видно, буду помирать. Не пускайте домой родную мать. Открывайте, не валяйте дурака. Я козлиха, но слегка. Баба-дуба, баба-дуба, ба-да-ба.
Твой голос на мамин совсем не похож. Ты голосом толстым фальшиво поешь.
Хто б подумав, знов невдача. Хитре це місце козяче. Знаєте ж хитрість і мою. Зараз голос я зміню.
Ой, як страшно, де ж матуся? Я вовка сірого боюся.
Ти навчи мене, Петрусю, лагідно співати, бо коли співаю басом, всі чомусь тремтять.
Проходьте, ко-ко-ко, сідайте, ко-ко-ко, сміливо співайте, ко-ко-ко-ко.
Співай зі мною ноти, вовк, будеш знати музиці толк.
Грубий твій голосок. Зараз ти фальшивиш, ай-яй-яй. Ну-ка знову починай. Повторюй за мною, дружок. Голосок. Зараз виправимо це. Курочко, неси яйце.
Із писанки.
Співаєш краще вже тепер. Можеш навіть давати концерти. Ко, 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 ко.
Хто це стукає до нас? Знову вовк чи Харківгаз?
Відчиніть, вам телеграма.
На базарі наша мама. Через двері зачитайте або маму зачекайте.
Ну і розумні козенята. Що ж, читаю. Ваша мати на базарі щойно впала, ніжки дуже позбивала, ще й зламала кінчик рога. Їй потрібна допомога.
Це брехня. А що як ні? Страшно, боязно мені. В мами збиті рихи ноги, їй потрібна допомога.
Відчиняємо, треба йти. Мамі слід допомогти.
Упіймались, ну і ну, я усіх вас проковтну.
Вовк, він нас перехитрив, навіть голос підробив.
Мамо, мамо, я боюся.
Порятуйте нас!
Матусю!
Ах, козлятушки, куда сгинули? На кого ж меня вы покинули? Не послушали своей матери, видно, бдительность вы утратили. Позабыли вы голос матушки, получились обознатушки. Допустили вы упущение, видно, волк проник в помещение.
Вовче сіре лиходію, ти біди не заподіяв. Козенята, мої милі, чи усі здорові, цілі? Якщо скривдив козенят, дорогих моїх малят, заколю тебе рогами, затопчу тебе ногами.
Що ти, що ти, не кричи і ногами не топчи. Он твої всі козенята. Я хотів лише пограти. Гарна в тебе дітвора, та
Мені вже в ліс пора.
Вовк утік, аж миготіли п'ятки. Слухайтесь, матусю козенятка, хижакам, вовкам не довіряйте, мамину науку пам'ятайте.
Мама і навчить, і порятує, мама і смачненьким почастує. Мама кращий друг малят, всіх малят, не тільки козенят.
Хай завжди буде казка, ніжна мамина ласка. Хай живе наша дружна козеняток сім'я.
Більше я не буду полювати на козенят. Буду гратись, танцювати для малят.
Хай що хоче, те й говорить. Мовляв, так не буває. Вовк і семеро козенят разом танцюють та співають.
Ля-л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 я. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля.